Я б за цей меморандум розстріляв би тих, хто там його проштовхував, розумієте? Бо меморандум – це пісулька, це не є закон. Вони якісь придумали в 21-му році, якийсь меморандум, щось підписали, цей, ну, такий протокол про наміри з мерами міст. В результаті там тарифи, газ, ціни і все таке інше. А зараз 36 мільярдів боргів, різниці в тарифах, міста не можуть віддати і ніхто не знає, що робити. Так хто спричинив це? Недолугі, примітивні дії уряду і частину внес незалежний регулятор, так звана НКРКП. Тому до чого тут депутати? Вони, в мене ключова до них претензія, вони не здатні жорстко, ефективно, професійно проконтролювати дії уряду і профільних міністерств. Хоча деякі комітети показують зуби і там все ж таки намагаються, ну, більш-менш там розібратися. По енергетиці цього точно не можу сказати, не та ситуація, не контрольована.